Розкажи нашим підписникам, чим ти займаєшся.
Обрізаю пелюстки троянд із цього кущика. Буде варення. Ось так пелюстку обрізаю білий кінчик і збираю. Бджіл дуже багато. Ми з ними миримося. Я їм залишаю тичинки і маточки, собі забираю пелюсточки.
Світла немає, але ми зайшли до хати і знову займаємося нашими трояндами. Так? Що це буде?
Буде варення.
Який рецепт?
Одна частина пелюсток троянд, дві частини цукру і лимонна кислота чи сік лимона за смаком. Можна варити, можна не варити. Якщо варити, то можна зберігати в герметично закупорених баночках, а якщо не варити, то тільки в холодильнику. Пелюстки помиті і гарно висушені. Тепер робимо з них ось таку масу. Збивати можна блендером, але у нас є одне але. Світла немає. Поїхали! Шкода, що відео не передає запаху. Аромат стоїть неймовірний.
Ось таку масу додають до маку, який і роблять крем, яким перекладають. Як це сказати? Ну, як це правильно сказати?
Торти.
Ні, не торти, пляцки. А, ну, о, вже все задала. Витирай, запиши ще раз.
Ну, давай ще раз пороби те саме.
Ні, чекай, треба попробувати спочатку. Цукру.
А що то ти наливала ще? Лимонна цедра?
Ні, це був сік лимона.
Угу.
Ось цією масою перекладають пляцки, додають до маку перетертого, і така смачна начинка виходить до пиріжечків. А тепер в баночки і в холодильнику буде зберігатися. Смачного. Нудно.
А мені зробиш пиріжків?
Коли? Сьогодні?
Ну, ні. <laughs> Коли світло буде.
Ти записуєш?
Ну, просто для історії.